15 липня під стінами суду зібралося кілька десятків підприємців. Тут розглядався спір, за землю речового ринку на вулиці Набережній річки Стрілки. Її в управління капітального будівництва міськради намагаються відібрати Тетяна Дашутіна та підприємство Укртехносинтез. Йдеться про 27 соток. Ми, товариство майбутнє, не хочемо, щоб у центрі міста була забудівля нового торгового центру. Ми підприємці, які сплачуємо податки, сплачуємо пенсійні внески. Оренду ми хочемо платити самому місту, а не Дашутіну в Карман. І тому ми відстаємо цю землю. Представники Тетяни Дашутіної та Укртехносинтезу говорять, їх вимоги цілком правомірні. Стверджують, що в жовтні 2013 року підписали договір із начальником управління капітального будівництва Віталієм Шиловим про зведення торговельного комплексу. Суд встановив, що дійсно між позивачами в сьогоднішній справі та управління капітального будівництва та дорожнього господарства виникли договірні відносини щодо забудови цієї земельної ділянки. Також судами встановлено, що цей договір відповідає вимогам закону, тобто перевірено його дійсність. Представник Же Віталія Шилова такого не визнає. каже на тому договорі, що приносили в суд, початка управління КАП будівництва не мокра, відсканована. І кінцем засідання суду вкотре перенесли цього разу через неявку третьої сторони одного з підприємців. Тим часом господарський спір обростає все новими кримінальними історіями. Принаймні, в цьому впевнені активісти кооперативу. Напередодні засідання невідомі вдерлися до житла одного з них. Мало до зі мною в місті до під'їзду і захотів зайти щоб я йому ключом відкрив двері. Він захотів зайти за мною ззаду, за, за мною. Ну я якось… Не знаю, поосторожніше, пропустил его його вперед. На що він швидко піднявся на вторий та третій етаж і з ким-шопотом почав розговорювати. Щелчок, открывается дверь, и я смотрю, как бы открывается дверь, я смотрю в глазок, що я вижу этого парня. Они Тані відкрили с каким-то парнем, которого раньше я не видел. Олександр не розгубився, викликав милицию и зателефонував сусідові. Разом із ним наздогнали одного з молодиків. Затримали і передали правоохоронцям. За фактом порушення недоторканності житла, відкрито кримінальне провадження, затриманий 28-річний сумчанин. Раніше вже був засуджений за грабіж. На даний час слідство триває. Нагадаємо, це вже не перший злочин проти Олександра. У березні також напередодні одного з судових засідань злочинці побили його автівку. Перед іншим засіданням порізали колеса машини голови кооперативу Світлана Срібняк, а адвокату Віталія Шилова взагалі спалили авто. Всі пов'язують дані події зі своєю активною позицією з приводу землі в середмісті Сум. Доказів цього правоохоронці поки не знайшли. Встановили лише виконавців та й те тільки у двох інцидентах. Олена Адаменко, Сергій Сурков на часі новини.